ТЦК остаточно затиснули гайки всім чоловікам, без повісток усі права обмежені на мінімум. Військово-облікові документи необхідні для вступу у навчальний заклад або зарахування на роботу. В Україні триває воєнний стан, під час якого військовозобов'язаним слід з'явитися у територіальний центр комплектації. Існує три випадки, коли військово-обліковий документ буде необхідним. Про це повідомив начальник сектору комплектування Київського міського ТЦК та СП полковник Олександр Коновалов. Приймати на роботу чи зараховувати на навчання громадянина можна лише після підтвердження того, що він перебуває на військовому обліку. Так само щодо перетину державного кордону є обов'язкова вимога наявності військово-облікового документа, розповів він. Коли люди одружуються, то подають до відділу державної реєстрації актів цивільного стану документи. Згодом РАЦС подає до районного ТЦК інформацію, що зареєстровано шлюб чи розлучення. Там є відмітка про наявність військово-облікового документа. А якщо цього документа немає, то все одно заяву від громадянина у РАЦС приймають. Жодних обмежень щодо лікування військовозобов'язаного в закладах охорони здоров'я в чинному законодавстві не існує, розповів Олександр Коновалов. Якщо українець хоче отримати держпослуги, то вони передбачені для трьох категорій громадян. Для призовників – посвідчення про приписку до призовної дільниці, для військовозобов'язаних – військовий квиток чи тимчасове посвідчення, а для резервістів – військовий квиток, додав представник ТЦК та СП.